Сьогодні ми з вами розберемо мій улюблений трендовий осцилятор, який називається Bollinger Bands. Не просто так він називається трендовий осцилятор, тому що величезна заслуга його і величезний плюс в тому, що Bollinger можна використовувати як при трендовому русі, так і під час флету. Ну і давайте подивимось, де він знаходиться. Перш за все, це вставка, індикатори, трендові, Bollinger Bands. І розглядати ми його будемо при стандартних налаштуваннях, тобто період 20, зміщення вперед у нас немає, відхилення стоїть 2 і застосовуємо до ціни закриття. Окей. Що ми бачимо? У нас вийшли три такі лінії, які час від часу зближуються одна з одною, а є місця, де навпаки вони розширюються, тобто формують такий свого роду канал. Величезний плюс, як я вже казав, що Bollinger можна використовувати в трьох випадках. Перший – це під час флету, другий – під час трендового руху, і третій – це для того, щоб зловити основні імпульси, тобто сильні рухи за короткий проміжок часу. Розпочнемо з першої ситуації, тобто флетовий діапазон, флетовий рух. Під час відсутності якогось тренда ми використовуємо золоте правило технічного аналізу. У лінії опору продаємо, у лінії підтримки купуємо. Що це значить? Як тільки ціна у нас доходить до лінії опору, ми відкриваємо угоду на продаж. Закриваємо, коли ціна доходить до лінії підтримки. Найближча лінія підтримки – це середня лінія. Тобто це такий консервативний варіант закриття позиції. Закривати у середній лінії – це значить заробити менше, але достовірніше. Наприклад, конкретно в цій ситуації приблизно 30 пунктів, $300. Другий варіант закриття позиції, він уже більш агресивний, це закриття у протилежній лінії. Наприклад, ціна дійшла до протилежної лінії, до нижньої, і закриваємо тут. Плюс в тому, що можна заробити набагато більше, наприклад, 55 пунктів, 58 – це $550. Мінус в тому, що ціна може не дійти туди і розвернутися. Це такий більш агресивний варіант. Тому я рекомендую все-таки розглядати угоди на закриття біля середини. Другий, відповідно, угоди на buy наступним чином. Ціна підійшла до лінії підтримки, закрилась відповідно зростаюча свічка, і з наступної, яка формується зростаюча, заходимо на buy. Відмічу одразу значком та відкриваємо на buy, закриваємося у середній лінії. Консервативний варіант.
Конкретно в цій ситуації, навіть якщо б ми зайшли трохи з запізненням, заробили б приблизно 29 пунктів мінус спред, тобто 25 пунктів, 250 доларів за 4-5 годин. Так і здійснюється торгівля у флеті. Знову підійшло до лінії опору, заходимо на продаж. До лінії підтримки купуємо. До лінії опору продаємо. Це перша стратегія. Друге, коли у нас іде трендовий рух і, по суті, просто так не можна на buy і на sell торгувати. Що ми робимо? Ну, давайте для прикладу знайдемо трендовий певний рух. Ось у нас ідуть такий понижуючий тренд. В такій ситуації для нас пріоритетні угоди тільки на продаж. Але тут ми вже продаємо не від верхньої лінії, а від середньої лінії Болінджера. Тому що при спадаючому тренді відкати вгору у нас набагато менше, ніж імпульси вниз. Тому ми вибираємо сигнали і відкриваємо угоду на продаж якраз від середньої лінії. Ціна підійшла до середньої лінії, відкриваємо угоду на продаж. Закриваємо позицію стандартно, коли ціна доходить до лінії підтримки. Конкретно в цій ситуації, наприклад, заробляємо 24 пункти. Знову чекаємо, доки ціна підійде, дасть такий свого роду відкат до середини. Відкриваємо угоду на продаж, закриваємо у середини, точніше вже у нижній лінії підтримки. Конкретно в цій ситуації заробляємо 20 пунктів. І так і здійснюється торгівля, поки в нас іде такий спадаючий тренд. При зростаючому тренді відповідна ситуація зворотня. Ми відкриваємо угоди на buy від середньої лінії і закриваємося біля верхньої лінії. Тобто дивимось. Ціна підійшла до лінії підтримки, до середньої лінії, заходимо на buy. Закриваємо угоду, коли доходить до протилежної лінії. От, до верхньої лінії опору. Знов чекаємо, доки ціна підійде до лінії підтримки. Тобто тут, поки вона літає в повітрі, ми нічого не відкриваємо. Підійшла до середини Болінджера, відкриваємо угоду на buy. Закриваємо угоду, коли ціна підходить до верхньої лінії. Як тільки вона торкнулася першим імпульсом, одразу закриваємо нашу угоду. І так торгуємо доти, доки не переходить в флет. В флеті знову ми використовуємо стратегію торгівлі від верхньої і нижньої лінії. Тобто це вже друга стратегія. Ми можемо використовувати і в флеті, і в тренді. І третій момент, за який я дуже люблю Болінджер, це якраз можливість зловити сильні імпульси. Наприклад, я впевнений, всі з вас спостерігали моменти консолідації, тобто моменти, коли формується такий діапазон, і у нас, відповідно, наш Болінджер так звужується. Дуже часто, якщо відбувається консолідація, то формуються трикутники або формується такий дуже вузький діапазон. Що ми робимо? Для того, щоб торгувати якраз по таким діапазонам, тобто по звуженню, ми беремо, виставляємо два відкладених ордера.
Нижче лінії Болінджера виставляємо sell stop, вище виставляємо відповідно buy stop. Тобто угоди на продовження руху вгору. Приблизно на 10-15 пунктів вище лінії Болінджера. Тобто більше, по суті, не треба. Від 10 до 20 пунктів. І тут є два варіанти. Коли відкривається наш sell stop, наприклад, то закривати можна перше, як тільки ціна дає 30-50 пунктів, одразу закривати, можна ставити take profit. Або другий варіант — це натискати функцію trailing stop, тобто плаваючий стоп, і спробувати витиснути весь потенціал. Приблизно trailing stop треба ставити з параметрами 20, і якщо не буде таких суттєвих відкатів до 20 пунктів, то можна забрати весь потенціал даної ситуації. Наприклад, в конкретній ситуації це 80 пунктів за 5-6 годин, 800 доларів. Недолік функції плаваючий стоп, те, що якщо буде откат, наприклад, 20 пунктів, воно виб'є плюс пару пунктів вашу угоду, там, наприклад, плюс 20-30 доларів, і далі піде вниз. Тобто ви якби пропустите. Але тим не менше, маленький плюсик — це все-таки теж позитив. І так ми торгуємо по всім імпульсам. Тобто побачили імпульс, виставили в обидві сторони вище Болінджера на 10-15 пунктів відкладені ордера. Він відкривається, доходить, наприклад, 30-50 пунктів, і я рекомендую, по суті, закривати 30-50 пунктів, і закриваємо нашу угоду. Це такий буде максимально консервативний, максимально безпечний варіант. Тобто давайте відмічу одразу фігурками. Тобто тут у нас відкривається buy stop, ціна прийшла від нього 30 пунктів і закриваємо нашу угоду, плюс 300 доларів. Конкретно в цій ситуації заробляємо 300 доларів. Зазвичай після пробиття такого діапазону, після таких імпульсів, ціна піднімається досить сильно і потенціал вимірюється від 50 пунктів і до 200, до 300, в залежності від пари. Але рекомендую не жадібничати і все-таки відкривати позиції і закривати десь з розміром 30-50 пунктів і так далі. І краще потім чекати наступної консолідації. Консолідація буває досить часто, тому можете взяти на озброєння декілька валютних інструментів, додати Bollinger і торгувати якраз на пробиття даного діапазону. Ідеально працює Bollinger з такими індикаторами і осциляторами, як MACD, RVI, Stochastic. Чудово його можна використовувати разом з фракталами Біла Вільямса. Єдине, що треба підганяти деякі параметри по ньому. Ну і по суті це основні такі способи використання Bollinger Bands. Я думаю, ви тепер зрозуміли, чому він став моїм улюбленцем, тому що його можна використовувати в будь-якому стані ринку. Незалежно від того, у вас іде трендовий рух, іде флет чи формується консолідація. Тому рекомендую взяти його на озброєння. По всім запитанням по використанню даного індикатора пишіть під даною статтею.